Та набридло вже, скільки можна. Як не в тій Японії зроблять ту золоту ялинку, так уже у Сімферополі зробили з шоколаду. 70 кілограмів шоколаду витратили для того, аби зробити ялинку. Ну нічого, наша буде краще. Так, покрутись, покрутись.
Михайле, що я такого зробила поганого, що ти вирішив зробити з мене ялинку?
Це буде. Так, руки підніми. Тому що це буде найкреативніша ялинка, яка тільки може бути в Україні. Отак.
Ти претендуєш на книгу рекордів України?
Я претендую, так, на книгу рекордів всіх рекордів. Так, значить, є.
А може жива ялинка взяти і привітати хоча б всіх з Різдвом?
Секундочку, зачекай, зачекай, зачекай. Значить, тут має бути це. Значить, кошик. До руки. Тримай.
Ага, і подарунок під ялинку поставив обов'язково.
Все, отак. Оце там Дід Мороз.
І подарунок має бути під ялинкою, я ж ялинка.
Все, ну тепер ти.
Давай, гарний.
Добре, добре, добре. Значить, так, ялинка.
Так. Друзі, я думаю, ніхто не буде проти, якщо з Різдвом усіх привітає жива ялинка. Весь католицький світ я вітаю з цим світлим святом. Бажаю вам щастя, здоров'я, ну і, звичайно ж, любові. Любіть один одного.
Так, доброго ранку, дорогі друзі, всіх тих, хто святкує Різдво, вітаємо! І ця ялинка присвячується саме вам. Доброго ранку всім тим, хто дивиться програму «Ранок на Тисі». Нагадую, що в нас в студії є найоригінальніша ялинка України. Причому головна її окраса – це не кульки, це не гірлянди, це насправді та зірка, яка і в неї в лобі отак от горить.
А ти що, мені зірку туди поставив?
<laughs> Ні, в тебе вона навіть коли прикрас немає, горить, так.
Господи. А навіть коли немає прикрас, ясно. Доброго ранку всім, друзі. Ще раз усіх вітаємо із Різдвом. Сьогодні я в ролі ялинки, і мене тішить те, що я не одна така в Україні. Адже досить дивне ім'я дали в Казахстані батьки. Оскільки дитинка народилася в ніч з 31 грудня на 1 січня 2013 року, батьки вирішили дати їй ім'я Ялинка. І їх навіть не бентежило те, що ялинка жіночого роду, а в них народився хлопчик.
Ага.
І от <laughs> тепер дитина, хлопчик, буде все життя ходити і називати себе Ялиночка, Ялинка.
А чому? Ну, можливо, він буде ялин.
Ну, не Ялин, буде Ялинка. І коли...
Ну, це все залежить від того, як звучить ця назва саме на мові в Казахстані.
Казахська.
Так, казахською. Казахською.
Ну, і от коли друзі та рідні питають, ну чому ялинка? А вони кажуть, що є якісь претензії, ну все пояснюється в ніч з 31 на 1. А от у Москві взагалі, знаєш, яке ім'я дали?
Ану.
Максим Москва. Тому що малюк народився в день міста Москви. І він має подвійне ім'я Максим Москва.
Ну, ти знаєш, я не знаю, як на рахунок Максима Москви, але от тому хлопцю з ім'ям Ялинка в друзі дуже добре підійшов би син акторки Кейт Вінслет, тому що вона назвала його Беа, що з англійської мови означає ведмедик або ведмідь. Отак тепер у Кейт Вінслет буде син з ім'ям Ведмідь, а з прізвищем в нього Рок-н-рол, тому що чоловіка її звати Нед Рок-н-рол.
Ведмідь рок-н-рол?
Ну, ведмідь рок-н-рол, так.
Ну, зірка Титаніку здивувала весь світ.